Та й занесіть мою валізу до мене в кімнату. Знаєш що? Я заплатила за ці три дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні?
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні ми з вами вирушимо у відпустку наосліп. Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Фільм «Відпустка наосліп» створено за підтримки Державного агентства України з питань кіно та компанії ТОВ Final Cut Media. Дистриб'ютором виступила компанія бі енд ейч Film Distribution. Дана картина стала дебютним проєктом для молодої і дуже перспективної режисерки Валерії Фадєєвої і, власне, її слово.
Дякую вам щиро. Для мене це дуже, дуже важливий дебют, дуже важлива комедія. Я дякую, що довірилися мені. Мені хочеться створити таке кіно, соціально значуще кіно, де все подається в легкому для нас, зрозумілому, широкому глядачу стані. Це романтична комедія. І я впевнена, ви сьогодні всі закохаєтесь в цю стрічку і понесете її з собою.
Про те, чи вийде у стрічки закохати у себе глядачів, я розповім детальніше у наступному розділі. Однак не тільки пані Валерія стала дебютанткою із цим фільмом, оскільки він буквально створений ними. Так, робота над стрічкою стала сценарним дебютом для Юлії Салімовської, яка поділилася планами щодо розширення цієї історії.
І глядачів. Але також із нашими партнерами, видавництвом «Книголав», ми плануємо продовжити цю історію, нашу відпустку наосліп в книзі. Тому чекайте, будь ласка, на полицях розширену версію відпустки наосліп.
Ну а робота над музичним супроводом для фільму стала першою у кар'єрі співачки Джері Гейл, яка разом із Монатіком створила головну пісню для фільму.
Поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила? Люби, а хто ти любий.
Не відкладаючи у довгий ящик, відразу скажу за саундтрек фільму, який вийшов дуже вдалим. Зокрема, глядачам запам'ятається не лише згадана мною щойно, але й пісня про рідний дім, а також впродовж сюжету заграє традиційна пісня до свята Івана Купала. Знімання фільму проходили у трьох локаціях – Києві, Карпатах та Братиславі. Перші робочі матеріали стрічки були представлені четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час Українського дня на вісімдесят першому Венеційському міжнародному кінофестивалі.
Завершення зйомок відбулося наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, і тепер фільм очікує не тільки український, але й міжнародний прокат.
У нас прокат розрахований до літа. З пізньої весни ми плануємо міжнародний прокат. Вже на сьогодні можна говорити про підтвердження в Польщі, Словаччині, Чехії, Німеччині, Австрії, Канаді і США.
В центрі історії успішна київська бізнес-леді, яка нікому не дозволяє звертатися до себе інакше, ніж Анна Віталіївна. Занадто вже вона високої про себе думки.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава Мудрого.
Кожен її день розписано буквально похвилинно. Про таких, як вона, пошепки кажуть стерво або застосовують і інші, не більш приємні епітети.
Ах ти ж курва. Гадюка. Падлюка. You bitch.
Але треба віддати належне, в усьому, що стосується роботи, вона справжня профі і тому завжди підписує найприбутковіші угоди.
Подейкують, що з усіх сучок, живих та мертвих, найбільшою собакою є жінка з пером.
Однак, незважаючи на те, що її життя цілком складається з роботи, а також на її, скажімо так, непростий характер, в неї якимось чином є кавалер, який пропонує взяти вікенд у Карпатах.
Смузі, джакузі, все як ми любимо.
І саме в цей момент традиційно
Усе йде не так, і ти розумієш, от і все.
ображена принизливим ставленням секретарка вирішує влаштувати шефіні такий вікенд, після якого, якщо трохи підфартить, вона може і не повернутися.
О, зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо.
Там вона зустрічає військовослужбовця Назара, який не тільки не бігатиме перед нею на задніх лапках, але й може швидко поставити її на місце.
Але на вулиці злива.
Не солодка, не розтанути.
А на носі до того ж висить дуже важливе замовлення від словаків, які шукають ідеальну локацію для побудови спа-комплексу. Опинившись у мальовничих Карпатах, Анна Віталіївна розуміє, що це саме те, що вона довгий час не могла знайти в Києві. Тож, увімкнувши режим лисиці, вона починає обходити місцевих мешканців, збираючи їхні підписи, тільки при цьому забуваючи уточнити, що ж саме вони підписують. Але, як відомо,
На висоті три тисячі метрів над рівнем моря гравітація понижена, а повітря розріджене.
а це не тільки впливає на загальний тонус організму, але й може вилікувати від стервозності. Ну а як саме воно вплине на Анну Віталіївну, ви побачите вже у кіно. Відразу хочу зазначити, що мені вкрай важко неупереджено ставитися до цієї стрічки. І не тільки тому, що головну роль виконує моя улюблена українська акторка. Ні.
Звісно. Звісно.
Ну, добре, гаразд, через це також, але то взагалі окрема історія. А насамперед, тому що фільм викликав у мене цілу палітру позитивних емоцій і змусив наново пережити дуже багато класних спогадів. Я був у Карпатах лише один раз у своєму житті, і, незважаючи на те, що я тоді ледь не вмер,
Я ледь не рохнувся.
так, це був такий вікенд, сповнений задоволення на межі життя і смерті. Але, дивлячись фільм, я згадував ту поїздку, краєвиди, які відкриваються на висоті кілька тисяч метрів, хатину, в якій ми тоді жили і яка, до речі, дуже нагадує дім Назара. А під час іншого сюжетного моменту, який я не спойлеритиму, мені згадувалося, як я в дитинстві а, був у літньому таборі ще, коли Крим не анексували, як ми там теж сиділи біля величезного багаття. Словом, ностальгія мене накрила на усі сто відсотків. І тому зі своєю задачею подарувати глядачам естетичне задоволення, я вважаю, що стрічка абсолютно повністю впоралася. Однак у діжку суб'єктивного захоплення слід додати і ложку конструктиву. Є півтора моменти у фільмі, які викликали в мене запитання. Чому півтора, зараз поясню, але попереджаю, попереду буде спойлер, тому якщо ви ще не бачили фільм і не хочете псувати враження, переходьте за тайм-кодом. Отже, як було заявлено в описі фільму, в ньому буде висвітлено тему соціалізації військових у звичайному житті. І, як на мене, ця тема, вона скоріше піднята, але без належного розкриття. Бо в моєму розумінні це мало виглядати так, що а, Назар почувався б не у своїй тарілці, йому було б важко спілкуватися з людьми, можливо, він не міг би спати. А тут мені згадується нещодавний фільм «Ущелина», де головний герой а, прокидався вночі від грому і відразу хапався за пушку. Тобто а, з Назаром мало би відбуватися щось подібне, і впродовж сюжету він поступово знайшов би спосіб якось із цим впоратися. Можливо, йому б у цьому допомогла Анна, що доповнила б романтичну лінію. Але нічого подібного з ним не відбувається. Він нормально спілкується з сусідами, заходить комусь з чимось допомагає, там щось підкрутити, щось полагодити. Ну, тобто він дійсно приїхав у відпустку. Можливо, навіть так воно і краще, бо, зважаючи на все, що нас нині оточує, зайвий раз про це нагадувати Словом, пишіть у коментарях вашу думку з цього приводу. І другий напівмомент стосується саме Анни, а, тому що в першу половину фільму, поки вона ще Анна Віталіївна, її персонаж відчувається якимось таким награним і несправжнім. Але коли вона стає просто Анією, відчувається, що от зараз вона справжня.
Я заходила в кінозал Анною Віталіївною, а вийшла Анією.
Чому я називаю це напівмоментом? Бо а, як глядач, який полюбляє вишукувати глибокі змісти, я в цьому бачу такий собі а, символ того, що все її життя до цієї відпустки було несправжнім. Вся ця її стервозність, оцей пафос і все інше – це фальшиве, штучно створене. І це насправді не те, якою вона є. І якщо так було задумано спеціально, то тоді мої оплески. А ще, до речі, я був дуже радий помилитися, адже а, схожість фільму із приборканням норовливого, яку я розписував у своєму прогнозі два місяці тому, виявилася м, суто номінальною. Але тут, знаєте, а, палиця на два кінці, що називається, бо якщо у своєму прогнозі тобі вдалося буквально повністю передбачити сюжет, це означає, що ти молодець, але не молодець автор сценарію, бо в тебе вийшло передбачити його думки. І навпаки, якщо ти дав штангу, це означає, що ти не молодець, але гарно постаралися автори сценарію, оскільки виявилися непередбачуваними. Словом, цього разу я був дуже радий помилитися, але не обійшлося без відсилань та великодок. Так, наприклад, коли Анна заходить у свій офіс, відразу ж згадується «Диявол носить Прада». Інший сюжетний момент нагадує маску.
Тіна, облиш. Ми не можемо. Майло? Іди геть.
А ще одна ситуація особисто мені нагадала одночасно цей момент зі Шрека,
О, та ну, Шрек, я чую, як пахне феромонами. Зайди в млин і все і скажи.
Нема що казати. Крім того, якщо я їй скажу, то розумієш, я не кажу, що скажу, бо ні.
а також красуня та чудовисько. Е, тільки навпаки, тобто е, в цьому разі це швидше красень і чудовисько.
Роль Анни виконує зірка українського кіно Тетяна Малкова, відома глядачам за такими проєктами, як «Конотопська відьма», «Пес Альф» та багатьма іншими. Ось що про свою героїню розповідає сама акторка.
Мене питають е, там про свою героїню, яка вона, що вона все контролює, вона все там е, намагається, щоб було найкраще, така синдром отлічниці повністю такий. І тут е, я кажу, і знаєш, я стою до її інтерв'ю і така думаю, блін, так це ж я. І от момент, коли ти відпускаєш оцей контроль і намагаєшся просто забути про всі ці старі звички і віддатися просто простору, всесвіту і довіряти людям навколо, оце, мабуть, про мою героїню і про мене.
У ролі Назара виступив нині діючий військовослужбовець зе ес у Даніель Салем, для якого участь у проєкті стала здійсненням давньої мрії і пов'язана з особливою історією.
Така була історія, що ми вийшли з такого нормального обстрілу, і я говорю своєму командиру Максиму, я говорю: Макс, я не можу, я, ну, треба, щоб я вийшов звідси. Він такий: чому? У мене зйомки відпустка наосліп. Він подивився на мене, як на ідіота, якщо чесно.
Ну а крім іншого, актор у фільмі продемонструє свої вокальні здібності, які підкорюватимуть серця закоханих шанувальниць по всій Україні. А може і не тільки, адже фільм ще очікує світове турне.
Серце відкрий, тільки тебе я люблю. Для тебе я старомодний. Тільки тебе я люблю.
Шкода лише, що не знайшлося партії і для пані Тетяни. А той момент, коли вона не дає Назару спати, не рахуємо, тому що за сюжетом її героїня спеціально фальшивить, аби його вибісити. Було б дуже класно, якби після того, як заспівав Назар, вона б виконала, наприклад, оцю пісню.
Мені казали, це неможливо бути простою разом.
Інші ролі виконують Федір Гуринець, на чию долю у фільмі випаде не одне випробування, не рахуючи стосунків з Анною. Наталія Корецька, яка створила дуже такий теплий образ дбайливої тітоньки, яка дбає про всіх і кожного і завжди намагається усім допомогти.
Щодо до, до мого персонажа, да, це втілення е, української жінки зараз, яких мільйони, навіть всі в залі дуже багато таких, які переживають за наших хлопців, яких болить серце, які готові все зробити по силі, все, все все віддати.
Олександр Ярема, Олена Олар, Lida Lee, для якої ця роль стала дебютною.
Я хочу подякувати, по-перше, всій команді, яка дозволила мені зіграти цю роль. У нас було тринадцять дівчаток. Класне, щасливе дуже число, але віддали цю роль мені. Дякую за довіру. Це була моя мрія. Багато років з дитинства.
А також було дуже приємно побачити В'ячеслава Ніконорова, якого я пам'ятаю ще за ролью у «Вітальці». Якщо пригадуєте, у своєму огляді нещодавніх песиків я нарікав на те, що на незначні ролі там запросили найвідоміших акторів. І яке було моє задоволення побачити, що тут, навпаки, кожен знаходиться на своєму місці. Навіть Ігор Портянко, який завітав у фільм лише для того, щоб вчергове назвати Анну стервом. Усі, хто досить довго стежить за моєю діяльністю, знають мою тезу про те, що місця показані у фільмах добре, якщо після перегляду хочеться там побувати. І тут причепитися абсолютно немає до чого, адже краса наших Карпат передана максимально видовищно, максимально тепло і дуже смачно. До речі, момент про гомбовці мені особливо зайшов, тому що я їх куштував, щоправда, не в Карпатах, а приготовані власноруч, але після перегляду фільму мені <laughs> дуже захотілося повторити. Ой, дякую. Ммм, Боже, яка смакота.
Ten minutes later.
Словом, навіть якщо ви не з тих людей, що вірять у кохання, і кого не розчулить історія головних героїв, ви точно закохаєтеся у неймовірної краси карпатські пейзажі. М- не знаю, як це назвати, шосте чуття чи радше чуття кіномозку, але а, я от відчував, що гумор у цій картині відрізнятиметься від нещодавних песиків та коли ти вийдеш заміж. Власне, воно так і вийшло, оскільки у цій стрічці все буде набагато інтелігентніше і смішитимуть нас саме ті ситуації, в які потраплятиме Анна Віталіївна. Чого варте тільки той водило, який постійно трендить і цитує Довбуша, байдуже доречно це чи ні.
Welcome. Поймай Гаррі.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Особисто мені найбільше сподобався жарт про те, що варто будь-якій отакій Анні Віталіївні презентувати айфон, як до неї вже можна Аня і на ти.
Capitalism.
А ще мені сподобалася фраза, сказана головою села.
Гумор, Ганусю, то наша така рятівна соломинка. Так. Знаєш, інколи здається, якби не гумор, то ми б всі вже давно збожеволіли від тих подій, від тих новин, від всього того, що відбувається з нами ці останні роки.
Однак, на жаль, навіть найсмішніші моменти у фільмі супроводжуються таким гірким присмаком від того, що відбувається за межами Карпат і самої стрічки. Зокрема, мене не покидала думка, що навіть якщо Назар та Аня знайдуть одне в одному любов усього життя, йому неминуче доведеться повертатися на фронт, де з ним може трапитися усе, що завгодно. А це зайвий раз нагадує про те, що не можна припиняти донатити та допомагати для того, аби робота пана Даніеля на фронті перестала бути життєво необхідною, і він та усі інші, завдяки кому ми зараз маємо можливість відчувати прості життєві радості, щоб вони могли повернутися додому і зосередитися на своїх мріях, хай то знімання у кіно або відновлення родинної сироварні десь у Карпатських горах. У підсумку сюжет отримує вісім балів через не до кінця розкриту головну тему. Акторська гра також через згадану мною награність у першій половині фільму. Атмосфера та краса Карпат отримує десятку, гумор також і музичний супровід має дев'ять балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для дебюту нової перспективної режисерки дорівнює дев'ять з десяти. Завершити огляд я хочу словами подяки. По-перше, пані Тетяні за запрошення на гала-прем'єру, де я мав можливість накласити кілька ексклюзивних кадрів і за те, що стала частиною моєї мрії. По-друге, пані Валерії та усій команді за дуже теплий та добрий фільм, який подарував мені такі класні емоції. І, звісно ж, найбільша подяка пану Даніелю за все, що він зараз робить і завдяки чому ми маємо можливість спокійно піти і подивитися кіно. Пане Даніелю, якщо ви дивитеся мій огляд, не сумнівайтеся, ви нам потрібні. Ми вас любимо і завжди будемо раді бачити у нових ролях.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, які враження у вас та чи захотілося вам після перегляду купити квиток в один кінець до Карпат. Дивіться тільки хороше кіно, яке пробуджує теплі спогади на усі сто відсотків. Вимикайте свою внутрішню Анну Віталівну, Тетяну Олегівну чи хто це у вашому випадку. Ставайте частиною чиєїсь мрії і найголовніше.
Слухайте українське, підтримуйте українське і від сьогодні дивіться українське. Це була відпустка наосліп. Оплески їм.